Полтавська «Ворскла» вийшла вперед уже в дебюті матчу проти Кривбасу. Далку подав у штрафний майданчик, Кравченко з лету пробив точнісінько у штангу, а Марковський був першим на добиванні – 1-0. Збільшити перевагу зелено-білих міг Єсін, але з вигідної позиції запустив футбольний снаряд вище воріт. Кривбас відповідав лише кутовими та штрафними. Небезпеки фактично ніякої. Та все ж один стандарт у виконанні гостей таки призвів до голу. Всередині другого тайму за фол Чижова на Сачкові арбітер Орєхов ставить пенальті. Бюлюкбаші з позначки не хибить. А на останній хвилині матчу суддя призначив доволі спірний 11-метровий уже в ворота Кривбаса. Після зіткнення криворіжця Лисицького і полтавця Янузі на газоні опинились обоє, але винним Орєхов вважав захисника. Цурі до гостей був безжальним. 2-1, Ворскла здобуває третю перемогу поспіль і збільшує свої шанси на те, щоб залишитись в еліті.
Я понимаю, что Полтава должна остаться в высшей лиге. Вопрос, она останется, все это. Но не знаю, честно. Чем я вам даже, знаете, как-то чем дальше, тем все хуже и хуже. Просто бред такой, что не хочется даже работать, честно.
В первом тайме наше преимущество было большое. Было много голевых моментов, мы просто не забили. Потом нелепый пенальти, и ребята начали нервничать. И так получилось. Хорошо, что выиграли.